Дуже хотілося майонезу, от я прямо відчував його смак в роті. А хлопцям, з якими ми були на рубежі, якраз підкинули майонеза там декілька пачок. І раз на добу у нас була гаряча їжа. А готували на всьому, що можна, там всі меблі, де, ну, в общем, аби щось трошки горіло, тоді ще можна було так робити. І ось, оце ж тарілочка, до речі, да, одноразовий посуд закидався навіть тоді на початку війни, хоч було дуже складно з усім, але одноразовий посуд завозили, було, тобто пощастило. Ну і, в общем, це ж видають тарілку цього суп-борщ 3 в одному, шматок хліба і, як зараз пам'ятаю, Саша, по-моєму, Саша каже, ось майонез. Я був такий задоволений, що цього не передати. Ось сідаю я їсти, да, тримаю ложку з їжею, тут в мене в руці шматок хліба з майонезом. І ззаду відбувається потужний-потужний вибух. Ну і тобто штукатурка, дим, пиль, все це. І коли воно трошки розсіюється, я так опускаю очі, дивлюсь, в мене зажатий в руці цей кусок хліба, майонез здуло, а тарілка 3 в одному стоїть на місці. Поруч сидить мій побратим, і я так кажу, я так хотів майонез. От це потім, як розповідав хлопцям, то воно трошки як і мемчик пішло у нас в підрозділі.